Є знижки на Муколтейка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це їм за безжальні бомбардування Авдіївки. Вже офіційно Збройним силам України дев'ятнадцятого лютого вдалося збити ще два російські літаки. Свій останній політ російські пілоти завершили під Маріуполем. Тепер вони годуватимуть азовську креветку. Гаряче окупантам у Макіївці, у Криму, Ростові та Таганрозі ж виє сирена. Що відбувається та яку гучну заяву зробив новий головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У цьому світі можна дивитися вічно на три речі: як горять рашисти, як падають ворожі блохольоти та як панікують на самій Росії. І дев'ятнадцятого лютого Зе Ес У дали нам можливість насолодитися трьома пунктами одночасно. Близько дев'ятої ранку радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що поблизу міста гучно. Деталі не змусили на себе довго чекати. У рашистських пабліках і групах понесли спочатку чутки, що це все робота П П О по ракетах «Атакамс». Аж потім до них дійшло і пішли прикрі зізнання. Очевидці чули звуки роботи реактивних двигунів, аж потім побачили, як винищувач впав у море. Вранье то, что написано. Самолет упал. Главное, чтобы экипаж жив остался. Какой самолет? Су. В Мариуполе упал украинский самолет? Это как он долетел, интересно? Наш упал. Вийшов зранку на зв'язок і Ніколаївський Ваньок. За його даними, під Маріуполем з радарів раптово зникли одразу два рашистські борти – Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Одного з пілотів уже знайшли рашисти. Він своє відлітав і купався в морі з головою. Нашли пилота, он купается. Непонятно, в В М С К он или нет, но пытаются его спасти. Так, они добрались до этого пилота. Пилот, дальше цитата, лицом в воду. Видимо, в водяных очках смотрит обстановку под водой. За остальных информации пока нет. Це точно помста за нещадні бомбардування. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський уже підтвердив чергове успішне збиття двох рашистських бортів. Скоріш за все, бомбардувальники скинули бомби і повертались на базу в Єйськ. А от командувач повітряних сил Микола Олещук традиційно слів не підбирав і вмазав по ворогу міцним слівцем. Ранок дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року. Східний напрямок. Ще мінус два окупанта. Це наша земля і наше небо. Усім дякую за бойову роботу. Далі буде. Я ж казав, шастать. Російські рятувальники доповіли, що пілот Су тридцять п'ять дрейфує ліцом в воду в Азовському морі, а система Коспа Сарсат знову підказує, де шукати екіпаж Су тридцять чотири. Працюємо далі.
Нагадаю, що це вже п'ятий та шостий ворожі Су різних модифікацій, які вдалося приземлити нашим воякам. А це неабияке досягнення. Саме такими рашисти бомбили Авдіївський коксохім та майже вщент розтрощили українське місто. Тож земля їм скловатою. Цікаво лише те, чим Зе Ес У вдалося збити російські пташки у тилу ворога. Інтрига. Непереливки ворогу і в тимчасово окупованій Макіївці. Ранкове сонечко там перекрив стовп щільного чорного диму. Очевидці публікують кадри, які українцям гріють душу, а в стані рашистів піднімають свинячий вереск. Раптово знову не дорахували з чергової нафтобази. Неспокійно і в самій Росії. дев'ятнадцятого лютого телеграм-канали у Ростові та Таганрозі не встигли побажати росіянам гарної кави, натомість трубили про роботу Пе Ве О. Місцеві пишуть, що чули хлопки та грохот також у Батайську, Азові та навіть Зернограді. Чому вони вважають, що Зе Ес У не мають відповідати рашистам, не розумію, проте зазначу, що це місто в глибині області, тож добити туди важче. Гуділи сирени в тимчасово окупованому Криму. Як пишуть в рашистські пабліки, українська авіація давала жару поблизу Джанкоя. Однак у повітряних силах Зе Ес У цю подію на момент підготовки випуску ще не прокоментували. Та ми очікуємо на приємні подробиці. А як думаєте ви, чи час окупантам у Криму та на Донбасі пакувати тривожні валізки? Напишіть нам про це у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Тихого та мирного дня!